Доброго ранку, любі діти! Сьогодні на свій телефон я отримала повідомлення від своєї лісової подружки. Вона запрошує нас до весняного лісу. Але перш ніж туди потрапити, нам необхідно відгадати загадки про лісових мешканців. Ви готові? Ну тоді розпочинаємо.
В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Вірно, це заєць. В лісі у норі живе, дуже хитрою. Низька тварина ця на зріст, хутро руденьке, пишний хвіст. Найкраща в лісі витівниця. Ну що, впізнали? Це лисиця. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підкажіть мені. Так, це ведмідь. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках. Я руденька. Правильно, білочка. Молодці, діти! Ви відгадали загадки і дізналися, хто ж живе у весняному лісі. А до наших звірят завітав фотограф. Зайчик не знав і десь пострибав, а звірям необхідно зробити спільне фото. Тому вони просять нас зліпити їм друга зайчика, тож давайте їм допоможемо.
Перед початком роботи запрошую вас на пальчикову гімнастику. В лісі зайчик наш скакав, гілочками смакував. Гілочку він гриз, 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 згриз і поскакав у ліс. Для виконання роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, стек, пластилін білого і чорного кольору, вологі серветки для того, щоб потім прибрати своє робоче місце. Ми беремо шматок білого пластиліну і ділимо його на те, що ми будемо ліпити голову нашому зайчику. У нього буде тулуб, це найбільший у нас шматочок нашого пластиліну. Буде два вушка, Довгих, красивих, так? Два вушка, буде хвостик і чотири лапки. Це в нас хвостик. І цей шматочок ми поділимо на чотири лапки. Отже, починаємо формувати голову. Пластилін у нас гарний, м'якенький. Ми кладемо на ліву долоньку шматочок пластиліну і формуємо кулю. Кулю ми сформували і робимо її трішки приплюснутою. Так само ліпимо тулуб. Розминаємо пластилін, щоб він був м'якенький, гарненький. Кладемо цей шматочок на ліву руку, правою прикриваємо і формуємо також кулю. Куля у нас вийшла і також приплюскуємо її, отак трішки формуючи тулуб. Зліпимо зайчику нашому два вушка. Намагаємося, щоб вони були у нас однакової довжини. Так, і приплюскуємо трішки отак, щоб зверху були вони ширше, а внизу були вужчі. Так, наші вушка готові. Тепер з цього шматочка формуємо хвостик кругленький. У нас є хвостик і так само формуємо 4 лапки. Готово у нас, можемо зліпляти нашого зайчика. До тулуба прикріпляємо голівку. Ось так. До голови ми прикріпляємо вуха нашого зайчиська. Так. Прикріпляємо хвостик. Ось такий маленький хвостик буде у нашого зайчика. І 4 лапки.
Ось такий зайчик-пострибайчика ми зліпили, але ж не вистачає оченяток і носика. Ми їх сформуємо з чорного кольору. Ми зараз зліпимо отак оченятка. Ось наші оченятка одне. Так. Тепер іще одне. І формуємо носик. Ось такий у нас носик. Ось такого зайчика-пострибайчика ми зліпили. Його можна відправляти на фотосесію до його лісових друзів. Але ж ми з нетерпінням будемо чекати і на ваших зайчиків. Бажаю вам натхнення і продуктивної праці!